Вчора ми востаннє проспівали постовий спів покаяння «Відкрий мені двері життєдавче». Ми почали його співати за три тижні від початку Великого посту і співали до теперішнього часу, бо Великий піст – це саме час покаяння і час, коли треба, щоб ці двері відкрилися перед нами. На завершення цього часу ми згадуємо пам'ять преподобної Марії Єгипетської. І це пам'ять знов про покаяння, про силу покаяння, яка може зробити неможливе. З блудниці зробити знов недоторкану. Про це колись написав великий святий землі української святитель Дмитро Ростовський. Він писав саме про те, що і в Євангелії, і потім в історії церкви були випадки, коли до покаяння зверталися найбільші грішники. І серед них запеклі блудниці, якою була Марія Єгипетська. Але відчувши поштовх десниці Господньої, вона пішла шляхом покаяння і каялася, як ми сорок днів, а вона сорок років. І здобула надзвичайну святість. Саме для того, щоб дати нам підстави для покаяння, ми протягом чотирьох тижнів служимо ці постові пасії, присвячені стражданням Ісуса Христа, торкаючись кожної подробиці в тих стражданнях. Ми відкриваємо для себе глибину Його любові і неосяжну Його мужність, і ту волю, про яку Він казав: я роблю не з волі своєї, а з волі Отця мого. Ми пам'ятаємо, що коли Він молився в Гефсиманії, Він казав: але не моя воля хай буде, а твоя. Людська природа, і він це добре знав, і на собі це відчував, надзвичайно слабка. І ця слабкість кличе людину ухилитися від випробувань і страждань, ухилитися від жертовності і від подвигу. І тому були в нього ці слова: нехай обмине мене чаша ця. Але потім він раз у раз повторював: але не моя воля хай буде, а твоя. Ми бачимо сьогодні в теперішньому читанні, що біля його розп'яття найближчими стоять його мати і його учень, апостол любові Іоанн Богослов. І саме цьому апостолу любові, якому відкрилася та істина, яка не кожному відкривається, заповідь нову даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас. Якому відкривається, що Бог є любов, і хто в любові перебуває, той в Богові перебуває, і Бог в ньому. Це те диво Христового вчення, Христового буття серед людей на землі. Це диво Христової церкви, яким вона І здобула цілий світ. Вона здобула цілий світ не зброєю, а мужністю і любов'ю. Вона здобула світ тим, що Бог є любов. І хто в любові перебуває, в Богові перебуває. І Бог в ньому. Вона здобула цілий світ тим, що Він полюбив нас так, що все віддав, поклав себе в жертву і сказав, що даю заповідь любіть один одного, як я полюбив вас. Значить, до смерті полюбив, до жертви полюбив, до розп'яття полюбив. Всюди знатимуть, що ви мої учні, якщо матимете таку любов між собою. Ось він що сказав. І ми знаємо, що церква протягом більшості часу перебування на землі була в тяжких гоніннях. І люди, люблячи Бога і церкву, і один одного, ішли на жертву, ішли на смерть, на муки і страждання заради цієї любові, щоб утвердити цю любов. І ми знаємо, що ця мужність любові і ця любов, яка виявляється через мужність, перемогли світ. Починалося все з тих слів: не бійся, мале стадо, я переміг світ. Так світ потім може й відступатись від свого Спасителя і забувати його. Багато ще попереду у нас випробувань духу нашого, вірності нашої і віри нашої.
Але нехай з нами завжди буде ця наука Господня, перемагає мужність, заснована на любові, перемагає любов, що спирається на мужність.